Запануєм і, а тут і ми бра... Тобто все на виворот, навпаки. Тобто, якщо це все проаналізувати, то щонайменше буде дев'ять-десять помилок в цих нотах.
Композитор Богдан Шептур вперше зустрічається із таким безграмотним написанням нот. Учень відомого композитора Кос Анатольського, голова Івано-Франківської спілки композиторів, перераховує помилки, які виявив на плакатах, які висять чи не у кожній школі чи держустанові. У списку начисто переплутані такти, бракує нот та знаків альтерації, є помилки і у тексті.
Ще не вмерла України.
А це вже правильне виконання державного гімна. Народний артист України Михайло Кривень, який першим на Прикарпатті виконував «Славень», пояснює, у чому шкода некоректного друку. Взяти високу ноту непрофесіоналу не під силу, каже пан Михайло. Це те ж саме, що пересічному громадянинові запропонувати підняти штангу професійного важкоатлета.
Прислали з діаспори, з Канади отаку книжку «Вже воскресла Україна». Я її пробую співати. Тут мені надзвичайно зручно, і тут нема помилок, і тут правильно це написано. В цьому плакаті, який ми сьогодні розглядали, який розклеєний по всіх українських школах, це зовсім неправильно.
Держава Україна стоїть на цих державних символах. Питається, а що ж то за фундамент, коли цемент розікрали, вкрали вісім тактів і кажуть, що це є державний гімн. Ви собі уявіть, що ви підете в магазин і вам продавщиця відрізала чвертку хліба. І ви будете, звичайно, обурюватися і скажете, що це таке, ви що? А продавщиця каже, нічого подібного, це така нова форма хліба. Це ми таки винайшли і вважаємо, що це є краще для вас, бо як будете їсти забагато хліба, то він може вам пошкодити. От така сама подібна ситуація.
У випадку державного гімну кожна літера і буква під захистом закону, наголошують правники. Усе надруковане повинно до коми співпадати із зразком, що затвердила Верховна Рада. Василь Скрипничук не музикант, а юрист з конституційного права. Проте каже, що навіть він бачить на плакатах з текстом і нотами гімну розбіжності.
Дозволяє собі, ну, власне кажучи, відрізати частину державної. Але якщо державний гімн і національний гімн, якщо це одне й те саме, ну, то можна ще сілі то.
За своє нехлюйство видавці повинні поплатитися, каже юрист, і додає, якщо раптом знайдуться охочі позиватися через гімн, справа виграшна.
Тут, на мій погляд, якщо є неточності, то воно повинно бути вилучено і знищено. А якщо це було зроблено спеціально, то юристи можуть це кваліфікувати як злочин. А в статті триста тридцять восьмій Кримінального кодексу України, яка називається «Наруга над державними символами», Написано, що публічна наруга над державним прапором України, державним гербом України або державним гімном України карається штрафом до п'ятдесяти неоподаткованих мінімум доходів громадян, або арештом на строк до шести місяців, або позбавленням волі на строк, на строк до трьох років.
Однак наразі невідомо про жоден позов від захисників канонічних тексту та мелодії державного гімну. Позиватися довелося б одразу до багатьох видавництв, адже за роки незалежності, кажуть композитори, чимало різних фірм з різних регіонів друкували плакати з фальшивими нотами. За двадцять років їх продано сотні тисяч екземплярів. Сергій Барашевський з Івано-Франківська, Руслан Коцаба, Едуард Сагітов. Погляд на тиждень. Телеканал ЗІК.